Андрій Андрійович Дем'яненко народився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і був людиною з великим серцем, доброю, життєрадісною та щирою. Герой завжди любив свою батьківщину і, попри те, що до повномасштабного вторгнення перебував за кордоном, повернувся додому, аби стати на її захист.
І він віддав своє життя за нашу батьківщину. Він був на, на роботі за границею. Коли війна почалася, він приїхав сюди і пішов добровольцем, пішов на війну. І він віддав своє життя за нашу батьківщину.
До служби Сергій працював на будівництві, був сумлінним і відповідальним працівником. Два роки тому навесні він пішов до Збройних сил України. Служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Був солдатом, який проявляв мужність, витривалість та готовність до всього на полі бою.
Ми разом служили в армії, о, хоч і він на рік менший за мене, але ми разом служили в армії.
Хто в нього залишився?
Я тільки один, все, більше нікого немає. Нас, а, ну, да, жінка, жінка, дитина ще є теж. О, а так, все.
Довгий час Сергія вважали зниклим безвісти, але сумна звістка надійшла родині. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року герой загинув, захищаючи свою Україну на Покровському напрямку. Андрія Дем'яненка поховали в мікрорайоні Ракове у Колумбарній стіні. Вічна пам'ять герою. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».